Пам'ятаю таке звернення зимою: один тромбоз зовнішнього гемороїдального вузла. Ми його забираємо через кілька днів знову, знову і так кілька разів на місяць. І по мірі спілкування з пацієнтом вияснилось, що під час надмірних хороших морозів, там поза двадцять градусів, працював гарний обігрів сидінь автомобіля. І коли людина в легкому одязі плюс-мінус виходила з машини на мороз, відбувався спазм судин через низьку температуру, і відповідно ризик тромбозу зростав, і потім утворювався все-таки новий тромбоз зовнішнього гемороїдального вузла. Тому пам'ятайте, що надмірне, як кажуть, перепадання температури в періанальній ділянці, воно може провокувати захворювання. Надмірна температура постійно може збільшувати гемороїдальні вузли, а відповідно перепад може сприяти тромбоутворенню. Бережіть себе.
Маєте питання? Пишіть у коментарях, і ми обов'язково розглянемо їх у наступних відео.